Через хворобу шестирічний Вовчик зустрічатиме Великдень у лікарні. Проте хлопець не сумує. Завдяки благодійній ініціативі банку «Надра» Володимир та інші маленькі пацієнти Центру дитячої кардіології долучилися до процесу підготовки свята Воскресіння Христового.
По этой акции Bank Nadra предложил э, организовать праздник на Пасху. Не простой праздник, что принесли какие-то подарки, а сделать именно какую-то активность.
«Розмалюй писанку» – таку назву має ця акція. І триває вона вже шість років. Уявіть, за цей час організаторам вдалося залучити понад десять тисяч дітей. Волонтери та викладачі образотворчого мистецтва вже провели майстер-класи з писанкарства у більш як тридцяти обласних лікарнях по всій країні. І скрізь вчили діток великоднім народним традиціям.
А, Эта инициатива стала доброй традицией для нашего банка. И реализация таких проектов – это часть стратегии социальной ответственности банка «Надра». И в эти праздничные дни а, мы хотим подарить семейное тепло и заботу а, именно тем детям, которые в этом а, нуждаются.
Благодійна акція «Розмалюй писанку» щороку охоплює дедалі більшу кількість міст і знаходить вдячних учасників серед пацієнтів дитячих обласних лікарень. А побачити творчі роботи дітей можна буде у приміщеннях регіональних управлінь банку «Надра».